Вітаю вас на телеканалі «Відікон». Сьогодні двадцять четверте жовтня і далі коротко про головні події четверга. Понад мільйона гривень фінансової спонсорської допомоги отримала Хухрянська загальноосвітня школа. Партнерство між владою та бізнесом працює на території на користь громади. У лікарів, званих у народі вухо, горло, ніс, пік популярності, даються взнаки сезонні застуди. Освіта в Україні наближається до європейських стандартів, а в чомусь навіть випередить країни Є С. Далі про ці та інші події в подробицях. Новий дах, пластикові вікна і двері, а також матеріально-технічна допомога. Протягом останніх трьох років понад мільйона гривень грошової спонсорської допомоги отримала Хухрянська загальноосвітня школа. А згодом вже наприкінці листопада ще й майданчик зі штучним покриттям з'явиться. Нині губернатор Сумщини Юрій Чмирь інспектує будівництво майданчика і перевіряє те, як в цілому в регіоні втілюють у життя соціальні ініціативи президента щодо партнерства між владою та бізнесом, який працює на території на її користь.
Нарешті, дочекавшись сприятливої погоди, яка довгий час заважала будівництву, у Хухрянській школі закипіла робота. Кладуть щебінь, вирівнюють, словом, готують для учнів довгоочікуваний майданчик зі штучним покриттям. Директор школи говорить, ці та інші вкрай необхідні зміни у школі відбуваються завдяки соціальним програмам.
В цьому році нам збудований був дах вартістю триста шістдесят тисяч гривень. Далі ви бачите, що будується спортивний майданчик з штучним покриттям футбольний розміром сорок два на двадцять два. Ви пам'ятаєте про ініціативу нашого губернатора в питанні футболу. Наша школа – футбольна школа.
Список змін, що відбулися за підтримки соціально відповідального бізнесу в навчальному закладі, доволі довгий. Серед основного директор називає ремонт електромережі, системи опалення внутрішніх санвузлів. Також придбано музичний центр, кондиціонер, холодильне опалення, посуд, мультимедійний комплекс. Як це вплинуло безпосередньо на навчальний процес, говорять старшокласники.
Замінили дах, замінили склопакети. Ну, зробили ремонт. Ну, так як замінили дах, у школі зменшила, зменшилася вологість, <laughs> стало, ну, приємніше. Ми е, дуже раді змінам.
Стало якби комфортніше в школі. Е, тепер хочеться ходити до школи, навчатися, е, тому що тут зручно, тепло. Відчувається різниця, коли ходиш в клас, де є пластикові вікна і де немає вікон, е, то набагато тепліше, зручніше. І хочеться, щоб скоріше доробили майданчик.
Очільник Сумщини Юрій Чмир, який інспектує хід робіт, а відтак і реалізацію президентських соціальних ініціатив, пообіцяв, що вже на кінець осені діти оцінять зручність майданчику, де можна буде грати протягом всього року.
Президент Віктор Янукович наголосив, щоб влада сьогодні змогла дати рівні можливості для життя як в містах, так і в сільських.
Сільської місцевості. От саме тут ми і подивилися в комплексі, як відбуваються ці роботи, в тому числі за рахунок коштів інвесторів. І сьогодні зроблений дах, вікна, вхідна група, будується футбольний майданчик, придбаний шкільний автобус. Сьогодні можна сказати, що влада і бізнес разом попрацювали саме в такому прикладі.
У школі переконані, зміни дадуть позитивний результат в цілому, діти навчатимуться старанніше і, що важливо, підвищиться рівень спортивних досягнень.
Зовні звичайний термінал самообслуговування для поповнення рахунків, а насправді електронна техніка була запрограмована не на поповнення чи оплату рахунків, а на проведення азартних ігор. В Сумах працівники міліції виявили і вилучили дев'ять псевдотерміналів самообслуговування. Конфіскація техніки і тисячні штрафи. Таке покарання передбачає законодавство для власників законспірованих гральних автоматів.
До міліції надійшла заява від жителя Сум, який повідомив, що в супермаркеті побачив ігровий термінал з написом «Державна лотерея, виграй сто тисяч» і вирішив зіграти. Чоловік вибрав одну з ігор, запропонованих на екрані, та вніс до приймача терміналу двадцять гривень. Внесена сума відразу відобразилась на екрані. Після того, як гра завершилась, на рахунку гравця залишилось десять гривень, тому він вирішив закінчити гру і забрати решту грошей. Проте отримати з терміналу свої десять гривень чоловік не зміг. Натомість автомат видав паперову квитанцію, чек, де були вказані адреси пунктів можливого отримання коштів. І серед них жодного на території Сумщини. Коли чоловік зателефонував за довідковим номером у чеку, йому повідомили, що з приводу видачі грошей з ним зв'яжуться протягом доби. Не дочекавшись такого дзвінка, чоловік звернувся до міліції, а вони взялись за розшуки.
Ці термінали простояли у супермаркетах міста Суми менше тижня. Міліція задокументувала вісім місць, де знаходились такі термінали, і було вилучено дев'ять терміналів. Ці термінали зараз вилучені, як я вже сказав, будуть направлені на експертизу. Вартість такого термінала одного близько трьох тисяч умовних одиниць. Міліція перевіряє причетність кола осіб, які могли б бути причетні до встановлення цих терміналів і надання послуг з грального бізнесу.
Слідчі Сумського міського відділу міліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Заняття гральним бізнесом».
За надання послуг з грального бізнесу громадянам, які організували такі послуги, можуть загрожувати штрафи до семисот тисяч гривень.
Правоохоронці звертаються до сумчан з проханням повідомляти про місця, де відбуваються азартні ігри із застосуванням терміналів самообслуговування або комп'ютерної техніки.
Осінь і зима – періоди, коли у лікарів, званих у народі вухо, горло, ніс, найбільше роботи. Саме тому застуда, грип, гайморит, отит, запалення горла та інші подібні хвороби вважаються сезонними. Про те, як від них захиститися і що робити, якщо вже хворієш, далі у сюжеті.
Грип, ангіна, гайморит та ще безліч подібних хвороб ходять по слідах в холодну пору року. Достатньо просто знати, як лікуватися при перших ознаках хвороби, і ускладнень можна уникнути. Та попри всі рекламні рекомендації, лікарі радять все ж таки прямувати до них, бо часто густо, нібито проста застуда, перетворюється на серйозні захворювання.
Очень часто люди занимаются самолечением, что особенно вредит дальнейшему выздоровлению и отягощает протекание, собственно, вирусной инфекции. В первую очередь, это необоснованное применение жаропонижающих средств. Вирус гибнет при температуре тридцать восемь градусов. И вот это снижение температуры тела ведет к тому, что иммунная система организма страдает, и организм хуже борется с вирусной инфекцией.
Щоб вберегтися від вірусних інфекцій, лікарі радять робити вакцинацію, але не у день, коли вже відчуваєте недугу, а мінімум за два місяці. Головний лор обласної лікарні розповідає, що найтяжчі вірусні захворювання починаються з симптомів, не страшних на перший погляд.
С обычной простуды, которая начинает проявляться повышенной температурой тела, общей слабостью, недомоганием, головными болями, заложенностью носа, выделением из носа, болями в горле, <clears throat> кашель, который сначала сух, носит характер сухого, а потом становится влажного.
Якщо ж бажання йти до лікаря взагалі немає, то треба проводити хоча б домашню профілактику.
Это нормальный режим труда и отдыха, это здоровая физическая нагрузка, а также в период эпидемии, в период пика стараться избегать посещения массовых скоплений людей, применение народных средств, это тот же самый чеснок, лук, употребление.
Медикаментозно чи народними засобами, але у будь-якому випадку з появою найперших симптомів застуди часу гаяти не можна.
До яких методів лікування тяжіють сумчани у осінній період застуд? Далі в нашій рубриці «Запитання дня».
Закаляюсь, э, пью чай с вареньем, мед ем, побольше горячей пищи, потеплее одеваюсь.
Мы сделали прививку от гриппа. Мы стараемся не болеть, мы для профилактики. Но народные – калина, чай с калиной, э, мед, малина.
Болею редко, но в основном тепло одеваю, чтобы не простудиться, не, не промерзнуть, нигде ничего. Чаями себя отпаиваю, горячими, постельный режим, то пару дней нормально.
Травы там, сборы есть, покупаем в аптеке. Ну, я не знаю. Мы всю жизнь прожили, не лечились никогда.
Горячие чаи, чеснок, лук, это даже не обсуждается.
Побольше ем витаминов. Первые признаки заболевания – чай с медом, чай с калиной, чай с малиной, как можно больше жидкости. Лекарства не принимаю. Лук, чеснок побольше по вечерам.
Мне нельзя болеть. Надо детей поднимать, болеть нельзя.
Ем экологически чистую продукцию. Добавляю туда лук, чеснок.
И стараюсь не быть на сквозняках.
Лимоны, калина, облепиха. Это всегда в холодильнике есть.
Если почувствовали признаки, значит, горячий чай, лимон и все. И оно проходит, потому что иммунитет исправляется.
Первое, что я делаю, это, наверное, беру чеснок. Меня мама научила в детстве. Чистишь чеснок, и его обязательно, вот этот сок, который остается от чеснока, его надо добавить в воду. И вот, и выпить. В принципе, простуды от этого лечишься. Стандарт: мед плюс лимон и чай. Все стандартное решение, никаких бед, никаких проблем.
Харківський художник Максим Дудченко представив у муніципальній галереї Сум персональну виставку. Для неї він відібрав найвдаліші, на його погляд, пейзажі та натюрморти з пленерів, які відвідував упродовж останнього року. Молодий художник віддає перевагу малюванню з натури. Виставка в Сумах восьма персональна. Картини харків'янина бачили у Запоріжжі, Харкові, Києві та навіть у Берліні. Частина з його творчого доробку знаходиться у приватних колекціях України, Росії, Німеччини. Одночасно з Сумами виставки Максима Дудченка відбуваються у Мукачевому та Харкові. На даний час у мене все. Попереду на вас чекають новини спорту і прогноз синоптиків. Також ви можете знайти нас в інтернеті на сторінці дабл ю дабл ю дабл ю крапка відікон крапка суми крапка ю а. Нехай щастить і до зустрічі!